Комісії з питань охорони здоров'я, молоді, освіти, культури, соціального захисту населення, засобів масової інформації 65-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання. Нам сьогодні потрібно провести засідання комісії і такі виносяться питання. Перше – про погодження профільних питань до порядку денного. Тут декілька питань, потім буде по порядку. Друге – про затвердження так, і друге – про погодження пропозицій до порядку денного чергової сесії. І третє буде різне. Оце ті три основні групи питань, які нам потрібно розглянути на сьогоднішньому засіданні. Які будуть пропозиції щодо початку засідання
Розпочати.
і погодження відповідно регламенту, як він завжди. Поступила позиція. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Так, приймається. Розпочинаємо. І так, ми <clears throat> переходимо до першого питання нашого, яке називається про внесення змін до рішення 57-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 19.12.2024 року номер 1406 МП про затвердження програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей на території Лебединської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Доповідає Петрова Світлана Михайлівна, виконуюча обов'язки начальника управління.
Петрова.
Добрий день всім присутнім. Даним проектом рішення пропонується збільшити річну суму асигнувань на 1 мільйон 153 тисячі 760 гривень для виплати матеріальної допомоги членам ДФТГ, які знаходяться на чергуванні на блокпостах.
Так, запитання до...
А у нас зараз блокпости взагалі вони функціонують чи ні?
Так,
Дають звіти, кількість годин, там, які чергування.
блокпост є, двері бачу відкриті. Я приїжджав, двері відкриті на блокпосту.
Владислав Михайлович, у них є бойове розпорядження по чотирьох блокпостах від грудня 24-го року.
Хтось там є.
Вони, собственно говоря, як сказати, не такі вже це блокпости, як, ну, повинні бути, але в них є бойове розпорядження. Тому вони там доступні.
Ну там постійно, коли їду, постійно хтось є. Він не зупиняє, але він сидить, там відкриті
Ну, вже на 4.
Ні, ну я через спитав, бо я теж так же само
двері, хтось
На 4
їхав.
є.
блокпости.
А то, що так, і я ось тільки що їхав, теж хто-то є, там відкрито.
Машини стоять, а так і.
Ну, я вам кажу те, що в них є документ, який
Двері.
І там нарахування в залежності від кількості годин відчергованих.
є. Ну, це вже да,
Там.
Так, які будуть пропозиції? Переходимо до голосування.
Пропонуємо голосувати.
Так, переходимо до голосування. Голосування під...
Голосування. Будь ласка, з вашого дозволу називатиму прізвище, ім'я. Величко Юрій.
За.
Волошина за. Корінь Михайло.
За.
Шепель Владислав.
За.
І так, рішення прийнято і пропонується Винести на розгляд сесії. Так, розглядаємо друге питання про внесення змін до рішення 57-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 19.12.24 року номер 1407 МП про затвердження програми забезпечення дровами захисників і захисниць України та членів їх сімей у 2025 році на території Лебединської міської ради. Світлана Михайлівна, будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується збільшити річну суму асигнувань на 2 мільйони гривень. Так як у нас на сьогодні є ще 482 звернення, які не охоплені програмою попередньої, те, коли виділяли на попередню програму.
Запитання є?
Є, можна запитати.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, у переліку документів, які необхідно подати тому, хто отримує цю пільгу чи на дрова, є довідка від депутата про склад родини. Депутат повинен взяти із книжки з домової, переписати в довідку людей, які прописані.
Ну, не завжди вони проживають за місцем реєстрації чи родиною проживають.
Що це за вимога така? Так а депутат повинен...
У них є
Ви ж тоді комісійно виїжджаєте. Навіщо дублювання оце, що депутат должен
Ні, так, да,
ну,
написати?
правильно.
програмою таке
Мене взагалі це дивують ці справки.
Ну, мене оце так достає. Я не проти надати, але я дзвонила вашим спеціалістам. Мені кажуть, візьміть домову книжку, з домової книжки перепишіть усе. Ну, кажу, створіть комісію, їздіть, якщо ви щось вам не влаштовує.
порядок
Ми виїжджаємо. Так навіщо комісія виїжджає, навіщо нам ще писати цю довідку? Хто затверджував перелік цих документів,
порядком передбачено.
Ви затверджували ми на
які необхідно подати? Ми
На
сесії.
затверджували.
сесії
Ні, я поняла, що ми затверджували, але скажіть, будь ласка, ви то від чогось відштовхувалися, якісь вимоги до чого?
Ну да, пропозиції до рішення подавали ж ви.
Да. Пропозицію ви внесли? Да.
Ну, в залежності від...
Ми проголосували, бо ми думаємо, що ви фахово звернулися.
Ми підійшли тихенько, тихенько.
Ні, ми проголосували, тепер будемо писати.
Треба розібратися з цього питання з приводу цих.
Ну, при зверненні ми не завжди можемо з'ясувати склад сім'ї. То, що склад сім'ї – це не завжди ті, хто зареєстровані по домовій книжці.
Ви думаєте, що депутат...
А, то есть ви положили цю функцію на депутата.
Ви перекладаєте, да, ви перекладаєте відповідальність на депутата.
А як нам підтвердити? Ну, програми давайте, ну,
Як підтвердити? От, допустим, приходить до мене людина, яка живе, я живу на Шевченка, а вона живе в кінці Сумської. Як я можу знати, що ця людина з ким вона проживає?
Вона в підвалі живе.
Да, я там, звісно, прошу, щоб вони зразу принесли сусідів, там підписи і тому подобне.
підтвердження сусідів. Так.
Так а чому ви не можете цього зробити зразу?
Тим більше, що ви після нас комісійно ви виїжджаєте туди, як мені сказала ваша
Щоб не відсилати його до депутата.
Ну, ми ж зараз керуємося порядком.
спеціаліст.
Внести зміни, можливо, тоді, якщо такого не було.
Будь ласка, якщо можна, внесіть зміни.
Може опрацювати.
Не треба дублювати. Ми не проти працювати і давати довідки на те, що...
Сейчас Ну, хай комісію вводять, а просто культури там.
Так вона є, вони виїжджають.
Ні, ну, депутат просто, щоб і ту комісію.
Обстеження робиться.
Кажу, включайте депутата в комісію, якщо так важливо вже депутат, щоб приймав у цьому участь.
Тим більше депутат.
Не в тому суть, щоб депутат приймав участь, а суть у тому, щоб підтвердити, хто реально за цей період там проживає.
Да.
Ну, вирішили таким чином. Продумайте з юристами, Світлана Михайлівна, подумаємо, як ми його, щоб воно, це ж бюджетні кошти, які перевіряються в будь-якому випадку контролюючими органами. Ну, давайте подумаємо, якщо депутати дійсно це, ну, скажімо так, чи не завжди точно теж можуть знати.
Ну це виходить, треба їхати, ну, щоб,
Ну я ж говорю, да, це
Та я, звісно, не всі знає.
да, ми, звісно, якби довіряємо людям, да?
Да.
Но хто його знає, хто, от, якщо ви кажете, що воно перевіряється. Завтра перевірять, а окажеться той, що підписався, він взагалі там і не сусід, і рядом він там не живе,
і скажуть, ваша довідка.
Як був депутат сільської ради, в його була одна вулиця.
розумієте?
От він на цій
Да.
Да, і все знали.
вулиці все знав.
І все знали, да.
Немає вже такого депутатства. У нас депутатство по партійних списках.
Ну, так тим більш, да. А ми, виходить, що по старинке працюємо, а депутатства вже ж такого ж немає.
Добре.
Якщо
Подумайте питання.
Ми пропрацюємо це питання, так.
можна, трошки врегулюйте, будь ласка, це питання.
А тим більше, якщо взагалі це з села.
Ну там староста
Хоч із села, хоч з города.
Ну, староста, все одно ж їдуть до
і більше знають.
Там
депутата.
Ну, ваш
старости, так.
А по місту.
же округ не тільки Лебедина і
Ну ми пропрацюємо це питання з юристом нашим, з тим,
Конечно, і село ж те саме.
Ну, добре, давайте
як це буде.
Якщо можна, будь
передивитися,
Так.
ласка.
подумати, але ж все рівно документи якісь повинні бути, тому да.
Підтверджуючи.
Так, ще запитання задавайте.
Ні, у мене немає.
Так, є пропозиція перейти до голосування. Про погодження винесення на сесію.
Будь ласка, Величко Юрій.
За.
Волошин, да? Корінєв Микола, Шепель Владислав.
За. За.
За.
Все.
Так. Рішення прийнято, погоджено, винесення, виносимо на сесію. Слідуюче питання про внесення змін до рішення 60-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 26.02.2025 року номер 1478 МП про затвердження комплексної програми освіта Лебединської міської територіальної громади 2025-2027 роках. Тетяна Олександрівна.
Так, ми в цьому році нова в нас програма, яка буде до 27-го року, і практично ми вирішили внести все-все-все, що в нас є, що ми робили. Більша половина вже зроблена або триває виконання певних робіт. Ну і тепер я розкажу вам конкретніше. І так, захід 2.2, завдання 2, розділу 1, збільшення на 20 тисяч, це придбання холодильника для закладу дошкільної освіти «Ромашки». Уже придбали. Захід 3, завдання 3, розділу 1, збільшити на перша 25 тисяч гривень для проведення поточного ремонту по обладнанню системи опалення найпростішого укриття «Чайка». Зроблено. 1,5 мільйона на проведення капітального ремонту підвального приміщення у пристосованому для найпростішого укриття «Казка». На даний момент триває і вже сунеться до кінця. Буде дуже добре зроблений ремонт.
198 тисяч 350 гривень для проведення системи опалення в найпростішому укритті «Казка». Паралельно із капітальним ремонтом зараз іде облаштування системи опалення. 198,7. Система опалення в Калинці. Починають. 1,5 мільйона проведення капітального ремонту підвального приміщення в дошкільному закладі «Калинка». Оце опалення і капітальний ремонт, вони синхронно виконуються, також тривають активно. 50 тисяч проведення поточного ремонту по облаштуванню системи опалення в найпростішому укритті «Чайка» виконано. 88,5 для проведення поточного ремонту по облаштуванню системи опалення у Калинки в другому укритті також виконано. Захід 3.7, завдання 3 розділу 1. 114,5 тисяч гривень. Поточний ремонт системи опалення в дошкільному закладі «Ромашка». Так, виконано. Захід 2.4, завдання 2 розділу 2. 40 тисяч придбання плити електричної для школи номер 6. Придбали. Захід 2.5, завдання 2. 97,9 придбання пластикових вікон блоків для Будильського закладу загальної середньої освіти. Виконано. 98,8 придбання труб для поточного ремонту теплової мережі школа номер 6. Так, придбали. 46,1 проведення поточного ремонту туалетних кімнат школа номер 1. Так, виконали. 30 тисяч придбання дверей у туалетну кімнату школи номер 1. Так, придбали. Захід 3.3, завдання 3 розділу 2. 99,8 поповнення матеріально-технічної бази по спортивному обладнанню. Тобто придбали м'ячі. Так. Захід 6.1, завдання 6. Тисяча гривень виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво захисної споруди. На даний момент триває виготовлення проєктно-кошторисної документації. Ми допомагаємо, в цьому надаємо дані, тому триває виготовлення. 97,9 укладання плитки у найпростішому укритті школи номер 7. Так, виконано. 2 тисячі придбання труб для системи у школи номер 7. Так, 12 тисяч придбання цементу для поточного ремонту підлоги школа номер 7. Так. 197,6 поточний ремонт системи опалення у найпростішому укритті школи номер 7. Так. 100 тисяч гривень поточний ремонт системи водовідведення у найпростішому укритті школа номер 7. Так. 26 тисяч придбання дверей для протирадіаційного укриття для Гринцівського закладу загальної середньої освіти. Придбали. 30 тисяч придбання гідроізоляційної суміші для найпростішого укриття Михайлівського закладу загальної середньої освіти. Придбали.
98,5 проведення системи опалення в найпростішому укритті школи номер 1 на сьогоднішній день триває ця робота. 99,7 облаштування туалетної кімнати санітарної зони в найпростішому укритті. Практично сьогодні до кінця дня встановлюють унітаз і все буде вже виконано. 198 тисяч укладання плитки в найпростішому укритті Михайлівської.
Ну, Олександр, ну ви, ну давайте зміни, ми ж зміни голосуємо. Как-то.
Ні.
Чи хай читає.
А?
У мене трошечки зовсім осталося. Значить, дивіться, плитка Михайлівська школа 198 тисяч, все зробили. 99,8 поточний ремонт системи водопостачання в найпростішому укритті п'ята школа зробили. 199 тисяч встановлення системи опалення в протирадіаційному укритті Гринцево ще не робили. 99,7 поточний ремонт системи опалення в протирадіаційному у Рябушках почали. 817 вентиляція закінчилися на сьогоднішній день, закінчилися тендерні процедури, триває процес кваліфікації. 25 тисяч придбання рекуператора школи номер 4 ще. Завдання 6.2, 7,8 тисяч гривень. Коригування проєктно-кошторисної документації протипожежний захист сьома школа виконано. І останнє захід 1.4, завдання 1 на 98 тисяч придбання воріт футбольних для Лебединської ДЮСШ. Так.
Запитання є?
Є запитання, можна запитати? Скажіть, будь ласка, в тих укриттях, чи пристосованих, чи постійних, не завжди є санітарна туалети. Оце де я їздила, за шторочкою відерце стоїть. Чи плануєте взагалі?
Так.
І в зв'язку з тим, що ж оце мало дітей, такі кошти вкладайте, завтра школу почнемо.
Ну, що хочу сказати, що зараз в основному упор іде на облаштування укриттів. В цьому році ми дуже багато зробили облаштування санітарних зон. А що стосується школи закриють чи не закриють, ну на сьогоднішній момент 11-12 наказ повністю відмінений. І що стосується, якщо ми перевели, наприклад, Вистороб і Пристайлово, ми перевели у філії, ці школи, філії не закриваються в цьому році. Дай Бог буде так і на наступний рік, вони приєднані. Великий Вистороб приєднаний у нас до Ворожби, Пристайлово приєднана у нас до шостої школи.
До шостої школи.
І в результаті вони також будуть працювати і фінансуватися. Вже ми прочитали роз'яснюючий лист Міністерства освіти. То я думаю, що дуже добре, що ми робимо і ремонтуємо це укриття, і шторочок у нас уже набагато менше. І далі ми піклуємося не тільки про, щоб не було у нас шторочок, а щоб було у них іще і тепло, і вентиляція, щоб у кожного була, у кого рекуператор, у кого вентиляційна система. Ну, як то намагаємося, щоб дітям було комфортніше. Ну, не так, як у 22-му році, коли ми тільки-тільки створювалися.
Ще можна, до мене звертався директор Рябущанської школи, постійно звертається, ну і за підвал. Дивлюся, там є там що-то зв'язано з отопленням.
Єсть. З ним теж співпрацюють.
Да, ну, бачу, що є.
Все нормально.
Я зразу не бачу, а не почув, а почув в кінці, що там є що якісь кошти, які виділяються.
Так.
І ще він питав за автобус, який у нас знаходиться у Рябушках. Це самий старий автобус, який є у нашій територіальній громаді.
Ну,
Шкільний автобус, самий старий. У нас був у Ворожбі самий старий, ми його забрали солдатам передали на время військових дій. А вік він самий-самий старий, він після нас. Наш самий старий, а вік був на слідуючий рік.
Ну, это понятно, так що.
Ну, автобуса, про заміна автобуса.
На сьогоднішній момент усі ремонтні роботи, з якими до нас звертався Володимир Петрович, всі виконані. Про те, що старий автобус, ми знаємо, тримаємо це на контролі.
Ну там, і, по-моєму, якийсь автобус вже й був у нас, що зберігався, ще не використовувався. Чи нема таких автобусів?
Є у нас такий автобус, який ще не використовувався, але будемо дивитися з 1 вересня, які будуть напрямки найбільш перевантажені, можливо, туди ми направимо цей автобус.
Ну, це він звертався, я питаю, щоб відповісти.
Я ж кажу, що тримаємо ми на контролі ці питання.
Да. Зрозуміло. Є запитання ще?
Нема.
Так, є пропозиція погодити і винести на сесію. Голосуємо.
Величко. Павлушина за. Корінєв.
За.
Шепель Владислав.
Рішення приймається, погоджуємо і виносимо на сесію. Спасибо. Дальше що тут? Так, слідуюче про затвердження передавального акта з реорганізації юридичної особи Великовисторопська гімназія з дошкільним відділенням та початковою школою Лебединської міської ради Сумської області шляхом приєднання до Ворожбянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Лебединської міської ради Сумської області. Опорний заклад освіти. Тетяна Олександрівна.
Так. Ну, розглядається дане питання. Просимо затвердити передавальний акт, складений комісією з реорганізації юридичної особи Великовисторопська гімназія з дошкільним відділенням та початковою школою Лебединської міської ради Сумської області шляхом приєднання до Ворожбянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Лебединської міської ради Сумської області, опорний заклад освіти. Так, і правонаступництво щодо майна, усіх прав та обов'язків залишків Великовисторопської гімназії з дошкільним відділенням та початкової школи Лебединської міської ради Сумської області після її реорганізації шляхом приєднання переходить правонаступнику Ворожбянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Лебединської міської ради Сумської області згідно з додатком. Перший – це необоротні активи, І другий додаток – запаси. Разом з майном від Великовисторопської гімназії з дошкільним відділенням та початковою школою Лебединської міської ради Сумської області правонаступнику Ворожбянському закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступенів Лебединської міської ради Сумської області переходить вся документація згідно з додатком 3 документація.
Буде все в нас, да?
Так, все.
Так, а сама школа, ви скажете, вона залишає?
Це все.
Так, приміщення залишається, дітки туди ходять на навчання, вона
Ну,
Ну, то есть штат тої лікарні буде вважатися, кажу, лікарні,
опалюється.
Школа.
школою буде вважатися штатом Ворожбянської, так?
Так, так, це філія, це не юридична особа. Тобто з 1 вересня
Ну, філії ж нельзя створювати.
Можна вже, чуєте?
можна, роз'яснення є, можна.
Вже ж взяли, вже можна. Тобто фінансуються вчителі із коштів субвенцій.
Можна.
а це тарифікація, це все пишеться, ми пишемо чи вони?
Так, ви разом, там буде завідувач філією, ви разом зустрічаєтеся, готуєте повністю фактичну мережу, готуєте повністю тарифікацію і все. Працюєте, здійснюєте освітній процес у 2025-2026 навчальному році.
Там же завідуючі філії є вже, да?
Так буде. У нас, дивіться, у лютому місяці ми прийняли рішення про створення філії.
Ще не назначені?
Ми добули до кінця навчального року. Дітки отримали документи, все отримали. Тепер перед початком навчального року ми повністю зробили передавальні акти, щоб по економічній часті було, по фінансовій частині все нормально. І з 1 вересня ви вже будете працювати разом.
І так само, слідуюче питання таке саме, що стосується Пристайлівської загальної, там те
Так. Да. Зачитувати.
Та не можна
саме.
А до Пристайлівську куди?
запитання по Пристайлівській?
Шоста школа, до шостої школи.
Шоста школа.
Можна по Пристайлівській запитання?
Подожди, давайте це проголосуємо.
А, ну давайте.
Так, є пропозиція погодити і винести на сесію. Голосуємо за дану пропозицію.
Величко Юрій.
За.
Волошина за. Передищів Микола.
Та які
Ой, вибачте, Корінів Микола.
Корінь за.
Шепель Владислав.
За.
Да, на старості вийшли заміж. Так, рішення прийнято. Проходимо до слідуючого. Пристайлівська.
Зачитувати?
Я думаю, що не треба.
Та не треба
Воно ж таке саме воно.
Так.
передавати таке саме.
Таке саме, так.
А можна запитання по Пристайлівській школі?
Запитуємо.
Пристайлівська школа має землю. Скажіть, будь ласка, вона теж переходить в шосту школу?
Ну, на сьогодні.
Ці кошти за використання використовувала школа вже багато років. Вони виживали, ні в кого не просили.
Багато років.
І що тепер?
Ну,
Що вони
А
а тепер йде зараз
просили?
що за
конфлікт
Ну, вони
земля?
кримінальне провадження.
я знаю, що вони розказували мені, що вони то лінолеум придбавають, то кудись там на Новий рік використовують ці кошти для подарунків.
Так а на кого вона, а як вона, на кого
А вона на школу, директор школи, уповноважена особа, підписала договор на використання, державний акт на постійне користування.
На Ставівську. Державний акт на постійне користування школу.
А тепер що? Розкажіть, в шосту школу переходить разом.
А тепер зараз поліція.
Ви, ні, я просто, ви включили її в акт цю землю, ні?
Ні, а тепер зараз проходить, міліція зараз проводить розслідування.
На сьогоднішній момент ця земля, по-перше, там в кадастрі її треба повністю внести, там ще вирішується це питання, тому зараз я нічого вам не можу відповісти.
На яких основаниях вони,
От коли повністю вирішиться це питання, тоді зможу сказати. Або ж Костянтин Анатолійович винесе.
В акти ви його не включали в акт, так?
Земля в постійному користуванні. Це комунальна земля, вони не власники цієї землі.
Користування, так. Так.
Що вони включатимуть? Який акт?
Ні, я ж питаю, в акт її не включали ж передачі? Ні?
Вона є на школі. Якщо до школи до шостої дійде, директор не захоче, щоб його тягала прокуратура і міліція за тих 100 тисяч. Він їй просто-напросто напише заяву на сесію і віддасть.
Так.
По-другому там не вийде ніяк. Так, тепер можете ставити все, так?
Все.
Нема
По
Да.
запитань більше?
Преславівській землі взагалі то справа у суді.
В суді справа?
Якщо конечно.
Не в суді, у прокуратурі вона, у суді є і в поліції.
І в суді, і в прокуратурі.
Так, ну хорошо.
Так, будь ласка.
Величко Юрій, будь ласка. Волошина за, Коренєв Микола, Шепель
За.
За.
Владислав.
Так, рішення прийнято, дякую.
Дякую.
Погоджено, виноситься на сесію. Так, слідуюче, про затвердження структури і штатної чисельності Лебединського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Ніна Віталіївна.
На ваш розгляд виноситься питання про затвердження структури і штатної чисельності Лебединського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Які ми робимо зміни? У нас у штатному розписі була сестра медична. Так як вона не надавала медичних послуг, вона тільки займалася паперами, то для нас саме краще буде замість цієї посади ввести посаду фахівця із соціальної роботи. Оце і всі зміни, що ми хочемо. Додаткових коштів нам не треба, тобто ми вкладаємося в ці кошти. У мене все.
Є запитання?
Нема.
Запитання нема? Якщо немає, є пропозиція погодити і винести на сесію.
А людина останеться на місці чи скорочена?
Вона розрахувалася і вийшла.
А, вона.
Так.
Тобто вакансія свободна.
Вакансія.
Да.
Вона просто буде перейменована на другу посаду.
Вона просто перейменована, вона не буде вакансії, буде фахівець із соціальної роботи.
Перейменована. Друга назва посади.
Так.
Так, будь ласка,
Будь ласка, Величко Юрій.
За.
Волошина за, Коренєв Микола, Шепель Владислав.
за.
За.
Прийнято. Слідуюче питання про погодження пропозицій до порядку денного чергової 65-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання. У нас на сесію виноситься 43 питання, ви бачили всі. Які будуть пропозиції? Погодити?
Погодити винести на голосування.
Погодити. І погодити, винести на голосування. Голосуємо за дану Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Да.
Хто проти? Рішення прийнято. І переходимо до слідуючого питання, яке називається «Різне». Ми будемо розглядати на сьогодні у порядку денному з різного, будемо розглядати про запровадження нових соціальних послуг, послуг соціального догляду, послуги підтримання проживання, послуги денного догляду, послуги соціального таксі та комплексної послуги раннього втручання у громаді. План розвитку соціальних послуг у громаді. Таке питання, яке виноситься на обговорення. Просто виноситься на обговорення. Так, Валентина Олександрівна бажає виступити.
Соціальне таксі.
Добрий день, шановні депутати. Ну, на сьогоднішній день реалії такого нашого життя такі, що держава наполягає, а в тому числі і департамент наш, і взагалі наполягає на тому, щоб місцеві органи і громади упроваджували на території своїх громад нові послуги. Нові соціальні послуги. Це соціальна послуга підтриманого проживання. Як я вам зачитаю, що таке підтримане проживання, і взагалі виникло таке питання, і чому ми винесли такі питання на комісію, тому що ці послуги нові для громади потребують як і фінансових затрат, так і більш детального опрацювання надання і можливостей нашою громадою цих послуг.